Будемо пробувати.
А, він бронзовий, але золотий ДДшник може бути сильний. Привіт. Зробили пасівку Єшкою, а Єшку пасівкою на КАЛАРІ. От і все. Deal damage. Я зробив щось неймовірне, я її вбив.
О.
Але, блін, мене вишка добила все-таки.
Хорош.
Коротше, ця Єшка це щось дивне. Я, коротше, навіть вбив чувака під вишкою. Дуже класно. До нас не бафі до вас. Backflip into the sky, target an enemy to dash them, deal damage. The smart targets.
Блін, а стан не збиває Ріктору його, бляха, енергетичне поле. Це херня повна.
Угу.
Це дуже фігово. Получається, я його постаню, підходжу до нього і получаю дамаг від його поля, блін.
Угу.
Коротше, це максимально хреновий розклад для мене.
Поживіть трошки, я може прийду.
Ну, я щось таки думав, що Ріктор буде мені хреновий ворог.
Дайте я ще один пак мобів заберу, будь ласка. Тоді прийду.
Та ні, ми ж не агресивнічаємо.
Не спішіть.
Ми навіть більше під вишкою тусуємося.
О, то я зайду з цієї сторони. Заходжу, заходжу, привіт, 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 привіт. Може вони варда на лінії не мають. А ні, таке враження, що побачили мене. Ні.
Да.
А пока.
Вони, мабуть, підійшли і там варда вліпили.
О, я ward заберу. Забрав ward.
Дронго!
Б'єм.
Ай, тепнувся, тварь.
Ах, да, мене цей скіл не спрацював.
Є, Серий забрав.
Молодець, красавчик. Угу. Супер.
Не надо, не надо.
Все, задня.
Ріктор висипе тебе під вишку і буде тобі вафлі.
Все. Да, все, розходимося.
Хорош.
Центр вижив.
Дронго вернувся.
Хімера побіг на соло лінію далеко від вас.
Угу.
Можете підтягнути його, я зайду ще разок. Тоді гарантуємо фантопа.
Сірий, Сірий, не пуш, в тебе low HP. Чуєш, що Юра сказав?
На річці.
Наоборот, треба трошечки дати йому це.
Да-да-да-да-да. Підтягнути. Не, не. Ну, я заберу річку, може, зараз.
Ладно, ми йдемо на золотого, може він сагриться.
Угу.
Не сагрився. Вже Ріктор вже вернувся. Дивись обережно, в тебе low HP, зараз тебе витягнуть, ти зразу здохнеш.
Да, тільки. Відійди, відійди, відійди. Я на міду трошки помагав тут.
Хай вони пушать, хай вони пушать до нашої вишки.
О, о, о.
Я заходжу, я заходжу, хлопці, я заходжу. Вперед.
Ти вже заходиш? Ну давай.
Вперед, та, я вже заходжу.
А на кого ти зайшов?
А я не знаю, я вперед тут зайшов. Ладно, відходимо, відходимо. Я просто по таймінгу десь пробігав мимо і думаю, зайду продамажу. Чуть-чуть, типа, моральний буст, все, все тікає.
Ну, це було.
Мені через базу взагалі треба. Блін, вас пушують. Не хочете через базу теж зайняти? Бо я не можу, якщо зайду, то це буде провально. Треба скопитися.
Не, не заходь, не заходь. Хіба вже як вони будуть нас під вишкою, от тоді можна щось подумати.
Чуть-чуть пізніше.
І це може бути, до речі.
Зараз на червоний зганяю, народ.
А, ти.
Секунду.
Ну йде.
До вас фея зайде. Клас. Молодець, фея.
Угу.
Вперед, вперед.
Вона спалилась, походу.
Ну вона теж на скорості заходила вже як вийде, типу. Ваша супер.
Хорош.
Угу.
Ай-яй-яй, тікай, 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 тікай. Все, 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 отходим, отходим.
Да-да-да, там хімера намалювалася.
Кіра, отходь!
Там хімера, обережно.
Що ти робиш? Отходь! Там ж, блін, цей, зараз кине в
Лаги.
Там хімера ганяється.
тебе крючком і дупа.
А, і фея ганяється. Я до вас прийду через трошки.
Що, у мене таке враження, що Сірий на місці заглючив. Він такий, туди назад, туди назад, туди назад.
Може і дійсно заглючило всяке буває. У нього ж втрачаються пакети час від часу. Вони на фантосі, я біжу.
Лаги.
Ну, втратився якийсь пакет.
За тебе, блін. Він ще на базу не тепнувся. Чи тепнувся?
Ось, вже.
То в мене вже глюки.
Це є все, все добре. Не беруть. Секунди.
Мгм.
Я заберу паку мобів по дорозі. Блін, не треба було використовувати, звісно, smite. Окей. Відкатиться може через 80 секунд. А підзадкуй чуть-чуть.
Так. А вони пішли вордити, походу, фантуса.
Бачу. Бачу, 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 підзадкуй, підзадкуй.
Блін, Віктора вже шостий level, капець.
Ну, це значить, він накрав десь цей. Свого тіммейта.
Отходим, отходим, отходим.
Почекайте, я спочатку деворд. Блін, шкода, я ульти не маю ще. А вони вже мають, зверніть увагу, народ.
Так, в мене теж вже ульта є.
Стоп, почекайте, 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 я візьму ульту. Я заберу синій баф, появився. Почекайте, я не заходжу. Прижимайте їх до себе. Нас заворджено, все добре, нема поспіху атакувати.
Ріктор пішов на тепку. Він на соло.
Це навіть добре.
Маякни.
Careful right.
Добре. Сережка тим часом завалив чувака.
О, я поки писав всяку фігню, Сірий забрав, блін.
<laughs> Ні, це теж важливо, вона може вижила завдяки цьому, бо Шенбі без мани.
Фантутіка, може би.
Давайте не хочете брати зараз? Я готовий прям. Ульту маю.
Зараз, все, ми вже біжимо.
Smite через 15 секунд відкатується.
Я вже забрав золото.
Я починаю.
Давай. Ми заходимо вже. Ай-яй-яй.
Ой, мимо стріли.
В райт!
Засмайчено.
Забираємо в райта.
Та. Десь зник, сука. Скотина. Молодець, Роман, красавчик.
Я забрав.
Захищаємо Сережку. Все добре. Сережка на лінію. Класно. Десь завалили мага нашого, я тільки не бачу де. Десь вона, певно, в джунглях панала. Там у вас fight бачу, да? Я вже далеко, я з іншої сторони.
А, тепнувся, тварина.
На село лінії ніколи не помагав, можете допомогти. Фантота все одно забрали.
Ну, можеш, можеш. Бо там я так поняв, що супорт допомагає.
Вона підпушила. Може і непогано каларі переробили все, що.
І дронго, виходить, сам. І він не буде качатися, ну коротше. Він боїться підійти ближче.
Ой-ой-ой, там хтось продамажений є.
Що, Серега, залітать на цього лошпіндрона? Але він боїться. Я його буду тримати на відстані, коротше. Та щоб опита не получав. Лошпіндрончик.
Ауч, таки з лайфстілом добив мене гад. Ну, але ми заковиряли чувака на соло лінії цього Грукса.
Хоч обережно, бо тут можуть за стінки вилізти. Так, Місін Мід, Врайт, походу, сюди виїхав.
Не, врайт є в центрі, але нема хімери. Але вас заварджено. Я на червоний баф. На правий фланг.
Він зараз золотий буде. Так, давай, може, трошечки лінії покоцаємо.
I'll take that.
Ого! Ти залетів, конечно.
There.
Ай-яй-яй, Серого вбили, поки я того добивав.
Блін. Але ти добив, да? Окей, там в нас сололейнер приперся.
Да.
Це Missing Right. Я йду попробую.
Ми зараз його заб'ємо, давай.
Завалити, але в нього lifesteal є бешений, маю на увазі. Він на нього розраховував.
Нахер.
Да, молодці. Ну це.
Против стана лайфстил не работає.
Добре, що там прийшла фейка ще. Молодець.
Ну. Ні, то я без фейків би і не ризикував. Ти що?
Да, вона просто дамаг тобі забезпечила. Ти класно спрацював.
Суппорт проти Варіора вообще не рішає.
Привіт.
Я так поняв, що Ріктор похерив дуо вообще.
Ну да. Та, взагалі, щось вони, певно, посварилися. Таке часом буває. Це їхні проблеми. Не наші. Просто дуолінія важливіша, бо тут фантот. Мені Prime це, звісно, круто, якщо береш часом лінію пропушити, можна глобальніше фантоти круче.
Дрон, ну, як бідний родственник стоїть там під вишкою.
Ну, він не хоче виходити, блін. Я на річку поможу чого цьому.
Я вардану зараз. О, Ріктор прийшов. Ну він прокачався там? Я в шокі. Опа, Хімера тут. Обережно, Сері, Хімера тут.
Ах, ти
Хай вони підпушаться. Може, Ріктора заберемо щось. А, Ріктор тепкає.
Опа, проблем. Блін, в центрі бій. Ох, не бабай.
Хорош.
Завалив когось.
Погнали на центр. А, тільки забираєш вишку. Ладно, я піду на центр поможу.
Ай, чуть-чуть. Ну цю єшку треба навчитися, звісно, використовувати. Блін, на центрі проблема. Втікаємо, тікаємо, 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 Рома, тікаємо, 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 тікаємо. Угу. Прикривай відхід. Шенбі просто ману втратила. Сережка, там до тебе може зараз паровоз прийде чужих героїв.
Все. Да, отступили.
Ні, не прийшов, все добре.
Ні, та тільки Ріктор, він виходить тут.
Тільки Ріктор його можна його вицепити, я може зайду. Чи пропушити цю вишку нафіг? Пушимо вишку нафіг. Супер.
Не, ладно, він очканув.
Ззаді моби, трошки ззаді моби.
Дивись обережно, бо там може за стінки вийти.
Краще про фантота подумати, задня.
Тікай, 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 Серий.
Да.
Тікай, Серий.
Тікай, тікай, тікай. Тікай, низом, низом. Ром тут теж задня.
Я буду прикривати. Тікай, просто біжи.
Вони не переслідують. Все добре. На нас бояться теж.
Там Химера був близько, він ж може пригнути.
Да. Да. Ну, вони ніби рухаються в сторону фантоса, зараз гляну. Я промоніторю ситуацію. Не б'ють. 2000 бабла, але я фуловий, я ульту маю. Можу зайти на. О, стоп, мене чувак є. Я буду його бити. Я не сам, я не.
Тікай, тікай, їх там багато.
Я розумію, я вже це.
А все, тікай, тікай, Серий, тікай, тікай, там їх троє.
Сережка, не б'ємося, все, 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 задня. Да. Розходьтесь, їх там 4. Тупо задня. Там ще врай підходить, до речі. Задня. Задня.
Я тебе прикриваю.
Я знав, що треба втікати, але попався, вони там двоє з Ріктором були. Ріктор засайленсив мене просто. А Хімера почав ковиряти, типу, і ультив. Пана ульта на Хімера на мені використана.
Так, я вардунув фантута. Хімера б'є фантота.
Зараз прибіжу.
Він заюзав вже паличку, в них не буде палички.
Я біжу.
Я попробую вкрасти.
Кради.
Ну, ще рано, ще рано. Ай, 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 больно. Больно.
Тут квіточка навіть є, то капець. Ай, скотина, мене єшка десь працювала не в тему. Било мене.
Там Ріктор на low HP, блядь, скотина зараз втече.
Ну, мабуть, вам треба сейвову позицію, у нас двоє мертвих. Їхніх нікого не забрали.
Блін, ну вони всі такі покоцані.
Стоп, стоп, стоп. А, ні, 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 це не наш. Це далеко.
Ладно, відходимо.
Це bait. Там один фуловий хімера, я просто. Дякую. Нічого, це один фантот тільки. Але, блін, я трошки мене підвела ця єшка. Я трошки не встиг smite заюзати просто.
У мене Ріктор відволік, я би міг ультой залетіти туди.
Я червоний синій баф заберу.
Але.
Що ти кажеш? Ріктор Рік?
Ну да, Ріктор почав мене ганяти там, блін, з врейтом на пару.
Да, Ріктор стрьомний, бо він оцей silence має, блін. Вообще. Приємно. Зразу на синій і може до вас.
О, замок вже появляється трошки. Більше лівою бити. Ром, поживи, поживи, поживи.
Так, вони нас під вишкою.
А вишка ще є взагалі?
Да, вона майже нова. Так, вони вардять цей проход.
Зараз пробіжу. Поживи. Трошки підійшов. Фея заходить, вперед!
Я заходить.
Угу. Блін, я трошки походу не встигаю. Але окей, як же встигну.
Who is next?
Де? Він внизу?
Дронго, дронго там знизу.
А вишечки.
От, о.
Ладно. Встигли втікти.
Нема в них вишки.
Забирайте золото. Чи нема? Окей, Сережка забирає.
Є.
Я на.
Та сери всі, походу, золоті вже забрав.
Супер.
В цій грі.
Чужий ворд заберу. Може, на врайта зайти.
Так, все, я на базу. А, стоп, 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 стоп. Давай так, middle lane тут. Разочок, поки в мене є хп.
Such skill is a rare thing.
Шинбі молодець.
Оу, оу! Та йдіть, я знаю.
Завалили нафіг хімеру, окей. Центр два чувака. Можете на центр з цей.
Я вже на центрі.
Добре.
Я ж тут сейвив.
Ну, мабуть, хватить. Тут можна пошинути вишку, хіба.
А, блін, ульту.
Сережка, поможи пошинути вишку, да-да.
Я не можу отмінити ульту.
Скіл саме там вже як вийде. Супер. Розходимося, може, да? Ви в центр. Блін, я тут лишився тут якось холєра мать. Чекайте.
Тікай. Оп, все, отходим.
Дякую, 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 відходимо, Сережка.
Ай-яй, вона хоче Ріктора забрати.
Нічого, нічого, вона свалить.
А, вона не стоїть.
Фея бистріше часом мені здається, блін. Розходимося. Качатися.
Ну, вона якщо біжить по своїм ліанам, то вона быстро.
Все. Backflip все-таки є.
Та знаєш, я оставив Серому, щоб він добив, а він мені оставив, щоб ми двоє перестали бити того рідкого.
<laughs>
Тебе мани просто не було.
А.
А мені там тамана такое. Я, блін, все на базу ніяк не можу сходити. У мене вже 3200 денег.
Death is here.
Обережно хімера заходить, отступи трохи, Серий.
Почекайте, да-да-да-да, почекайте, я перейду скоро.
I will adapt.
Там і фантота появляється. О, мені на базу треба. Блін. 2000 бабла реально треба на базу. Нарозчитав я трошки.
Фантутик, да?
Я де роблю його де вард. Є вард чужий. Забрав.
А я вардану.
Забираємо? Але Сережки немає, не ні, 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 почекай, почекай, почекай.
Я поки поверджу навколо. О, хімера, хімера тут.
На річ. Почекай, річку заберу, секундочку.
Extra power.
Добре. Угу. Хімера буде боротися за нього.
Хімера був.
Сережка, да, до нас давай.
Оп.
Опа! Погнав. <laughs> Сережка йому в сраку підстрелив.
Тік, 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 тік.
<laughs> Брем Фантоса. Але він може просто не сам прибіжить, але це простенький, може дамага хватить.
Та да. Ми вже жорстко дамажимо.
Да, отож, бо я чуть-чуть зарано смайт, але ладно. Нормально вийшло. Противненько. Все. І хімера тут бовтається ще, певно, десь. Вони теж хочуть кілс. Я на синій баф. Я відлучусь від вас, секундочку. Я відійшов.
Так, Сірий, будь обережно, тут зараз хімера може вискочити.
Я відійшов, я відійшов, я відійшов, я відійшов, я на синій баф. Оу. Не бийтесь, бляха. Добре. Але хімера, фактор хімери не виключається. Він вже в тому місці, де вас варда нема ззаду.
А, все, втік, втік.
Вас варда нема ззаду.
Втік, втік, втік.
I'll take that.
Ну, дрон вони не докачаний, це добре. Сережка сам пішов вперед. Рома тупо по карті відстає. Варда взагалі тупо нема ззаді.
У мене кончилось.
Був би я навіть мідером, я би вже до вас прийшов райтом. А от і хімера появився. Це було очевидно задалеко вперед.
Тікай, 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 я тебе прикрию, я тебе прикрию, тікай, просто біжи.
Ну.
Та не стріляй, біжи всім, блін.
<laughs> До речі, я цього Ріктора завалю, якщо все буде добре.
Хорош, хай він за нами закрий. О! О, а тепер можна напасти вже.
No escape.
Дякую.
Все, єсть.
Угу.
О, а тепер з мобами забираємо вишечку.
Да.
Ти що, за хімери побіг?
Я його налякав, типу. Це психологічний прийом. Я на червоний баф чужий. А, нема зараза. Ладно. Ну ми просто далі вже не запушуємо. Може на базу. Уй, бляха, у мене 400, цей, 320 бабла. За тим всім. Треба на базу.
Так, піду в серого крафту золотого. <laughs>
Focus. Learn.
У мене там Шенбі забрали червоний баф навіть вже.
О, а може є смисл залетіти на соло-лінію?
Be back soon.
Да, зараз будемо соло. Будемо пушити те, що.
Така соло-лейнера нема нашого.
I need this.
А там Шинбі. Може, десь появиться.
Так вона десь там непонятно де вона.
Є, появилась вже.
Попушанути хіба.
Я до вас причому теж йду.
Блін. Але я ще не прийшов.
Death sentence ready.
До
Грукс тут вже жде.
речі, це жорсткий missing left з нашої сторони. Вас тупо четверо на одного бідного Рукса. Він, звісно, life всі має. Він не виживе. Крутяк. До речі, я теж прийшов, привіт.
Та нахрен ти під вишку прийшов?
<laughs> Я думав, тут моби будуть вже, поки я буду. Ладно. Давайте шайкою бігти. Бо я далі цей. Не знаю. По-правильному треба не пушити оце от інгіб в лоб, а вальнути орба, типу. Але якщо герой завалиться, то буде добре. Дронго клієнт такий.
Ні-ні, вже не завалить. Вже можуть витягнути і завалити просто.
Мід не пропушений, і в райта можна вальнути.
Погнали.
Відходьте справа. Right я неправильно сказав. Окей. О! Клієнт.
Де він десь далеко, блін.
Да. Причому він в інвіза ж ховається, скотина. Але в мене є деворд.
Ой, я не туди пригнув, блін. Що? Ну я ж не чую.
Десь зник. То капець. А що на лінії? Нема нікого. Втік. <laughs> От зараза. Трошки пусто побігли. А бачиш, наскільки логічніше було б стати, завердити красиво.
Химера, химера тут.
Бачу. Кругом орба, але зараз ми все-таки завалимо цього дрона, може.
Я обережно, їх там багато.
Добив, клас.
Там і дронго.
Угу. Сережка продамажив, я добив.
Подачі не впаде за твою не спав.
Фантоса.
Погнали.
Фантоса появляється через 2, 1, я тут сам. Але Рома Верде молодець. Ну, Сережка золотого теж брав, то теж треба. Я прощаю. Але фея прийшла, молодець. Супер.
Так, а це вже четвертий.
Угу.
Ну, тяжко, тяжко йде.
Ну. То дронго наказував всю гру.
Ну, там було понятно, конечно, що дадуть.
Та легше, ніж хотілося б. Але нормально.
Угу. Та отут, це, знаєш, бо тут це балансу нема, блін. Вони не можуть це настроїти.
А може, ця гра сама така по собі? Що десь ти починаєш провтикуватись. О, у мене ноль убійств. Смертей верніше.
Зато асісти є. Я 4 рази здох. Я там вишку добивав. Але зато, Рома, я хоч тебе передамажив. Хоч це мене радує. Бо в мене були сумніви.
Я передамажив даже дронгу. <laughs>
І в тебе
Да, дрон, бідося.
Та Ріктор даже передамажив дрон.
Дрон, бідося, певно.